В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, не змогла на сьогодні ухвалити проект нової методики розрахунку абонплати за послуги облгазів. Засідання закрили через активність представників Федерації незалежних профспілок, які заважали його проведенню. Чи буде, чи не буде абонплата за газ, ми хотіли запитати голови цієї комісії Дмитра Вовка. Він не взяв участь у нашій програмі, але відповів телефоном. Будь ласка.
На сьогодні виносилось питання щодо схвалення проекту змін до методики для публічного обговорення. Те рішення, яке виносилось на сьогоднішній день, навпаки, передбачало скасування поняття абонплати, підвищення прозорості на етапі розгляду тарифів та залучення місцевої громади, а також спрощення процедури заміни лічильників. Але навіть ці позитивні зміни деякі політичні сили та активісти, які дозволяють кидати свою взуття, лаятись або не знають взагалі тему сьогоднішнього засідання, воно було зірване. Прошу вас зайти на сайт регулятора, продивитися питання, яке сьогодні виносилось. Жодного слова абонплата ви там не знайдете.
Ну от, ми подивилися дійсно на сайті ці рішення. В змінах до договору розподілу природного газу, от подивіться, пропонується прибрати слова абонплати і замінити словами «замовлена потужність». Чи зміниться від цього сума, яку доведеться платити людям за газ, поки що зрозуміти не вдається. У нас в студії Андрій Герус, член правління бізнес-ради «Ціна держави», колишній член Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Отже, що відбувається з ціною, з цією абонплатою або замовленою потужністю? Що це взагалі?
Перш за все, потрібно сказати, що сьогоднішнє засідання мало розглядати дійсно методику, як сказав голова НКРЕКП, але ця методика, вона є прямо пов'язаною з цією абонентською платою на газ, яку розглядали вже в квітні місяці, ну, власне, в кінці березня. І, по суті, вона вносить деякі зміни, дійсно, але вона не вносить принципові зміни. Тобто, по суті, є в значній мірі попереднє рішення, дещо видозмінене, і змінена термінологія. Ну, наприклад, дійсно, абонплату тепер називають там, платою за замовлену потужність, а замовленою потужністю тепер називають те, що раніше називалось максимальною потужністю. Тобто, якщо до вас в квартиру входить газ і є лічильник з максимальною потужністю там, X, то тепер цю максимальну потужність просто назвали замовленою потужністю, хоча ви по факту її не замовляли. По факту це є максимальна потужність. Тому це просто в значній мірі зміна вивіски, хоча є деякі зміни і по суті. Наприклад, для квартир у містах, де є газові плитки, але немає лічильників, там дійсно ця так звана абонплата або плата за потужність, вона згідно цього проекту планується, що вона знизиться.
Тим не менше, для сільських жителів, які дуже часто, власне, будували мережі за власні кошти газові, підводили газ до себе в село, для сільських коштів, для сільських мешканців практично в кращу сторону нічого не змінюється. І це є проблема, тому що, на превеликий жаль, політична доцільність така, щоб в містах, зокрема в місті Києві, залишити якийсь спокій, тому що тут люди можуть виходити на вулиці, тут відбуваються якісь майдани, протести, а на сільських жителів можна покласти щось більше. І це є проблема, тому що у нас в Україні якраз в селах жителі не мають більшого достатку і не є якимись більш забезпеченими людьми, аніж, наприклад, в місті Києві, скоріше навпаки.
А який вихід взагалі з цієї ситуації ви бачите?
Вихід з ситуації є. Це питання таке досить вузькогалузеве, але я тоді спробую пояснити. По суті, мова йде перше. Є вартість газу як товару, цієї от субстанції, так? Це одна вартість. А інша вартість, щоб цей газ протранспортувати. То хтось має його прокачувати, відповідно, мають працювати якісь там підстанції там і так далі. І оці вартості треба розділити. Вартість газу і вартість прокачки, транспортування газу. Тому зараз ми говоримо лише про вартість транспортування газу. Як пропонували його зробити? Його пропонували зробити, незважаючи від того, скільки газу ти спожив, потрібно платити якусь фіксовану плату. Саме за транспортування. Не за газ, а за транспортування. На мою думку, це не є зовсім правильно, тому що в Європі за транспортування плата розділена також на дві частини. Одна маленька фіксована плата є, коли, наприклад, влітку споживають менше, все одно в трубі тиск газу тримається. Тобто облгаз має виконувати якусь роботу для того, щоб підтримувати тиск. Тому є якась фіксована плата, навіть тоді, коли споживання практично немає. Але основна частина, більша частина плати за транспортування залежить від того, скільки ти спожив газу. Відповідно, споживаєш менше – економиш. Якщо у тебе великий будинок і ти споживаєш багато, то, відповідно, більше платиш. Але таким чином не відбувається перерозподілу, що ті люди, які стараються зекономити споживання газу, в зв'язку з цією абонплатою, вони все одно будуть платити багато. А ті люди, які споживають газ багато, для них можуть платіжки навіть зменшитися. Але зазвичай газ споживають багато ті люди, які живуть, не знаю, там, в Кончі-Заспі і в великих будинках. Тому потрібно вводити так званий двохставковий тариф, де є фіксована плата маленька, а більшість плати за транспортування залежить від обсягу спожитого газу.
Телефон нашої студії 044 490 30 74. Ви можете задавати свої питання пану Андрію Герусу. І, до речі, вже є у нас перший слухач. Давайте послухаємо.
Алло.
Так, доброго дня.
Добрий день, пане ведучий і пане гость. Пане ведучий, я вас дуже дякую, ви дуже, дуже справедливий журналіст і чесний. Але в мене до вас таке питання. Не до вас, а до гостя, ну і до вас. Прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман говорив неодноразово на телебаченнях, на всіх каналах, говорив, що зменшення газу по субсидіям, норма газу і субсидіям зменшувати, ну, користувачам газу, українцям не буде. Але ви знаєте, що мені зменшили. Я один, скажімо, приписаний, і мені норма газу була 315 кубів на зимній період на одну особу, а тепер зменшили на 288. І говорить прем'єр-міністр, чи це правда, чи неправда. Я звертався в всі інстанції, мені говорять, да, субсидію не зменшили, а норму газу зменшили. Чи виходив прем'єр-міністр брехун на всю Україну? Чи да, чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Дякую за увагу.
Ви зрозуміли питання, пане Андрію?
Я зрозумів питання. Тут мається на увазі норми газу, які використовуються для розрахунку субсидій. Мені важко сказати, коли прем'єр-міністр там говорив, що вони не будуть знижуватися, і чи він брехун, чи не брехун, це точно питання.
Ну, ми не це говоримо, говоримо сутність питання в даному ситуації, а не емоційну оцінку.
Да, ми на це говоримо, да.
Да.
Питання норм, воно дійсно в нас останнім часом було таке не зовсім вирішене, і в нас протягом останніх років норми мінялися декілька разів. Тому що в нас, з одної сторони, є проблема, що ті норми не точно відображають реальне споживання, а з другої сторони є проблема, що в нас на субсидіях знаходиться велика кількість осіб, і тому точний розрахунок оцих норм, він має значення, тому що майже 55% домогосподарств є на субсидіях. Тому уряд прийняв таке рішення, мені його складно коментувати, тому що тут треба проводити відповідні розрахунки. Але рішення є і очевидно, що воно буде працювати. Мені здається, що критичного впливу на субсидії воно все-таки немає. Мені здається, що споживачі в більшості своїй можуть вкладатися в ті відповідні норми, і вони більш-менш адекватно на сьогодні відображають ситуацію.
Наступне питання.
Алло.
Будь ласка.
Добрый день. Будьте добры, вот у меня вопрос по поводу того, что президент подписал указ об установлении счетчиков. Насколько, ну, во всяком случае, я и мое окружение поняли, что это будут какие-то общедомовые счетчики. А у нас стоят уже счетчики. Ну, сколько можно уже людей каламутить? Можно как-то прояснить этот вопрос, так оно или нет?
Дійсно, президент підписав не указ, а закон про комерційний облік, і цей закон передбачає будинкові лічильники на тепло і на воду. Але тим не менше, ті споживачі, які на сьогоднішній день мають індивідуальні лічильники, індивідуальні прилади обліку саме в своїй квартирі, вони далі будуть користуватися і мають право користуватися саме лічильниками, які рахують споживання конкретної квартири, для того, щоб платити саме за своє споживання. Тому, знову ж таки, залежить ще від підзаконних актів, від нормативної бази, як вона буде прописана. Але я на сьогоднішній день не бачу підстав, щоб перестали діяти квартирні лічильники. І я сподіваюся, що вони будуть діяти, і споживач зможе платити по тому, що він дійсно споживає. Ну, плюс один окремий момент, який додається, це місця загального користування, наприклад, по теплу. Це сходові клітки, це хол, це там десь з ліфтом щось пов'язане. Ну, цей весь обігрів, який є місцями загального користування, він додається додатково, і він буде розраховуватися і відносно того, як рахує будинковий лічильник, і потім це пропорційно розноситься по метрах квадратних по всьому будинку.
Наступний дзвінок, будь ласка. Доброго дня. Кажіть, кажіть.
Алло, добрий день.
Кажіть, будь ласка.
Алло, ви чуєте мене?
Так, чуємо, чуємо, можете говорити.
Добрий день. Вітаю вас. У мене таке питання до вашого гостя, пана Андрія. От дивіться, у мене відносно великий будинок, побудований давно, 320 квадратних метрів. Тоді жили мої діти, внуки, тепер ми залишились двох з чоловіком. Економимо газ за рахунок того, що у нас труби, які проходять до батарей, вони йдуть поверху стіни. І тому всі батареї в нас відключені. І користуємось конвекторами. За газ платимо дуже мало, бо і виходить мало. І поясніть мені, будь ласка, чому ми повинні платити більше?
Хороше питання, воно дуже практичне і воно дуже поширене, тому що дійсно у зв'язку з дорожчанням газу відбулося те, чого, власне, уряд і очікував – масова економія споживання газу. Хтось споживає менше, хтось паралельно з газовим, наприклад, мої батьки в селі паралельно з газовим поставили твердопаливний котел, який працює там на вугіллі і на щепі може працювати. Тому для таких домогосподарств дійсно абонплата, коли рахують по повній максимальній потужності, вона буде невигідна. Що в даній ситуації я би рекомендував? Ну, перше, ця абонплата не прийнята, і вона має бути там дещо видозмінена, тому поки що даний конкретний слухач не буде платити. А з другої сторони, я би рекомендував таким домогосподарствам звертатися до облгазів для того, щоб змінити лічильник на лічильник меншого типу розміру, меншої потужності. Я думаю, що для такого споживача достатній лічильник меншої потужності, якщо відбувається постійне споживання меншої кількості газу. І таким чином, навіть якщо введеться якась абонплата або якась фіксована плата, то при заміні лічильника на менший, це вже буде інша плата, буде менша плата. Ну, така в мене може бути практична порада.
От взагалі цікаво, що з цією абонплатою було стільки пристрастей, було стільки політичних заяв. І от прийшло літо, і знову ми до неї повернулися, хоча ми пам'ятаємо, з якими скандалами навіть навколо Національної комісії що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, відмовилися від цієї ідеї абонплати? Чому воно до неї весь час повертається? От ви можете мені пояснити?
Ну, дійсно, питання в значній мірі політичне, тому що це рішення призупинив президент. У нас, до речі, не уряд, якраз, а президент призначає тарифного регулятора цього НКРЕКП, і голову Дмитра Вовка також призначив президент. Тому, перш за все, він має вплив і він оголосив про призупинення цього рішення. І були великі дискусії серед політиків, практично більшість фракцій, і Народний фронт, і «Самопоміч», і «Батьківщина», і Радикальна партія Олега Ляшка, всі виступили проти цієї абонплати в такому вигляді. Чому знову відбувається таке рішення? Ну, на мою думку, регулятор і керівництво регулятора цього НКРЕКП не до кінця відчуває і не до кінця усвідомлює всю відповідальність за рішення, які вони приймають. Тому що це рішення для 45 мільйонів людей всієї України. Потрібно зрозуміти, як воно вплине на там села, як воно вплине, наприклад, на Закарпатську область. Тому що саме це рішення, воно якраз найбільше збільшує плату в Закарпатській області, бо там є своя специфіка, там немає централізованого теплопостачання, а там індивідуальні газові котли навіть в квартирах багатоповерхових. Тому тут треба мати просто якесь відчуття відповідальності, можливо, відчувати ситуацію, яка є в Україні, мати якийсь життєвий досвід. Ну, як на мене, такий підхід і пропозиція фактично дуже схожого рішення до того, яке було раніше, воно є помилковим. Тому що дійсно методику тарифів треба змінювати. Є підстави її змінювати. Але те, як це роблять, хоча загальна ідея нібито й непогана в деталях, воно вбиває оцю от хорошу ідею і викликає дуже великий резонанс.
Послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Добрий день. Я хотів ще такий нюанс вияснити. Частина домогосподарств, особливо в сільській місцевості, вона використовується тимчасово в силу різних обставин. Я розумію, що це не дуже характерно для Києва, але для регіонів це характерно. В такому випадку, ну, як мінімум 6 місяців плата береться ні за що, це, напевно, дорого. І друге, чи не здається вам, що облгази свої витрати, які не нормовані, не контрольовані, перекладають, ну, на плечі споживача, по суті?
Угу, дякую. Мається на увазі, що люди будуть платити цю абонентську плату за газ в той час, коли вони протягом 6 там, чи 8 місяців не використовують свої помешкання.
З другого питання давайте почнемо про витрати облгазів. Справа в тому, що облгази – це тарифна компанія, і Значить, тариф облгазу, який він отримує споживача, покриває всі його затрати, які він несе для своєї діяльності. Тому так, всі затрати облгазу покриває споживач, і там в облгазу має лишатися якийсь там маленький там прибуток, мінімальна норма прибутковості, щоб була в цьому бізнесі. Але тут далі критично важливим є питання визначити, чи всі витрати є справедливі, чи немає витрат по завищених цінах, чи немає роздутих затрат і так далі. Оце основна робота регулятора, і, на мою думку, він її не дуже робить останнім часом. Те, що стосується абонплати, яка буде відбуватися 12 місяців, перше, мабуть, найважливіше – це є розмір цієї абонплати. Те, що воно буде відбуватися 12 місяців, воно може бути не страшно, якщо та абонплата, яка мала бути протягом 6 місяців, вона розноситься на 12 місяців, але тоді за місяць стає в 2 рази меншою. Тому що просто обсяг грошей, який мав бути зібраний за 6 місяців, він розноситься на 12 місяців. Таким чином, за кожен місяць споживач платить менше, а сумарно по року ця абонплата виходить такою самою.
Але за якими підставами тоді? Людина просто приходить і каже, ви знаєте, я 6 місяців в своєму будинку не живу, що я маю платити? Тут мають бути підстави юридичні, щоб це зробити, щоб зменшити цю абонплату, якщо вона взагалі буде.
От юридичні підстави тут дійсно мають бути, і мають бути перші підстави економічні і здорового глузду. Тому я сьогодні на початку нашої передачі і сказав, що краще не абонплата, а краще має бути плата, яка маленька є фіксована, а основна плата – це за обсягом споживання газу. Чим більше ти газу спожив, тим більше ти платиш за транспортування. Чому маленька фіксована плата може бути? Тому що мережі потрібно підтримувати навіть тоді, коли споживач не споживає газ. У вас, от ви зараз, є у вас квартира, ви зараз знаходитесь тут в студії, але у вас в квартирі є тиск води, є тиск газу. Ви в будь-який момент відкриваєте і ви можете споживати. Незалежно від того, де ви в той момент знаходитеся, тиск вам поданий в квартиру.
Чому не можна підтримувати ці комунікації за рахунок цієї платні за воду і газ, яку я і так плачу? За обсяг. Чому це не можна вкласти в обсяг цю ціну?
Можна вкласти. Від перестановки доданків сума не міняється. Мова зараз йде про те, щоб зробити прозоро вартість газу, щоб як товару блакитного палива була окремо, а вартість транспортування була окремо, щоб кожен споживач розумів, скільки він платить облгазу за транспортування, а скільки він платить там НАК «Нафтогазу» чи комусь іншому, чи імпортеру газу за сам газ як товар. Тому тут суть в тому, щоб це було зроблено прозоро і щоб методика була справедливою таким чином, щоб ну, споживач відчував, що для такої методики є підстави.
Останній дзвінок можемо ще взяти, тільки будьте лаконічним, будь ласка.
Будь ласка.
Алло, алло, да, вы слышите меня?
Так, будь ласка.
Город Днепр, меня зовут Вера. Вот мне интересно, очень такая, я сегодня информацию прочла, что «Нафтогаз», который ничего не производит и является прокладкой, за 7 месяцев текущего года получила прибыль 72 миллиарда гривен.
А, прокладка, я вибачаюся, між чим і чим.
Я хочу услышать, ну чим? Поставщиками газа, продавцями газа, а что робить «Нафтогаз»? Пусть мне тогда гость расскажет. И откуда у них такая большая прибыль?
Це у вас буквально там 30 секунд на те.
72 миллиарда гривен.
В НАК «Нафтогазу» є дочірні компанії, які видобувають газ, наприклад, Укргазвидобування. І НАК «Нафтогаз» поставляє газ своєї дочірньої компанії. Це перше. А друге, НАК «Нафтогаз» імпортує газ, купує на імпорті і поставляє потім населенню. Це два. Прибуток в нього з'явився тому, що, по-перше, газ внутрішнього видобутку, собівартість його нижча є, і таким чином в нього з'являється прибуток, який він в тому числі частково направляє в бюджет. І з тих коштів в тому числі виплачуються і субсидії для тих, хто не може собі дозволити платити за цей газ. Тому НАК «Нафтогаз» виконує певні функції, це не зовсім є прокладка, але безпосередньо він газ не видобуває, видобувають його дочірні компанії. Він же газ просто імпортує. Ми зараз мусимо імпортувати газ, нам власного газу не вистачає для своїх потреб.
Подякую Андрію Герусу, члену правління бізнес-ради «Ціна держави», за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Андрію, що були сьогодні з нами. Цю програму для вас провів Віталій Портников.
Дякую вам.
Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.